Український спортсмен завжди готовий до рекордів. Спортивне харчування? Звісно, все, що потрібно – сало та віра у перемогу. Глядачів небагато, зате підтримка справжня. Інфраструктура світового рівня – лише вода та оптимізм. Тренування унікальне. Транспортна система – найкращий тренажер. Головне не швидкість, а сила духу. Перемагати важко, але ще важче чекати, коли спорт стане важливішим, ніж політика. Ми готові хоч до Марса.